Коротке відеозвернення щодо моєї ситуації по здоров'ю. Дуже дякую лікарю Василю Івановичу Чайка, який в онлайн по моєму описане, що сталося, назвав чіткий діагноз, а саме зміщення в хребті. Та конкретні дії, що робити. В результаті на п'ятий день відчутно стало полегшення. Хоча на протязі цього часу мені вдома та знайомі наполягали звернутися по факту в лікарню. Але незважаючи на біль і дискомфорт, так як не міг в ліжку повернутися на інший бік, но був впевнений, що все пройде, лише потрібно час. Згадав я про цей випадок, бо вже мав досвід, коли звертався до лікарів. Перший раз ще в юності, коли все тіло свербіло, і мене після обстеження фаховий лікар поставив діагноз короста. Виписав мазь, таку жирну на салі, і обов'язково наголосив прокипятити свій одяг. Що я зробив? Добре, що не все кипятив, а штани після того прийшлось викинути. Ще раз звернувся на цей раз, як виявилось, дійсно до лікаря, і все це йому розказав. То він з усмішкою каже, що це просто запалення шкіри, треба добре зігрітись і все пройде. Другий досвід у дві тисячі восьмому році, коли почала сильно боліти голова. Симптоми – дуже велика слабість. Так пролежав я три дня, нічого не їв. Побачив, що чоло опухло, звернувся до лікаря, невропатолога. Каже, це треба до іншого лікаря. Інший теж нічого не виявив. Тоді згадав я ще про одного лікаря, так як бував в нього на лекціях по здоров'ю, прийшовши з надією до нього, але і там я не почув причину та діагноз. Хіба що зробив мені укол, з тим я і повернувся додому. На п'ятий день цей набряк з чола опустився на лице, але стало з часом легше, перестала боліти голова. Ще один випадок був під час пандемії вже. Тиждень пролежав вдома, тоді вирішив прийти в поліклініку, ну, перевіритись, а також по аналізам. Лікар в першу чергу поміряла температуру, вона якраз і була. Тож дуже в спішці наполягала лягати в лікарню. Але у мене на той час вже було розуміння, що відбувається. І я впевнено її заперечив. Лікар погодилась зі мною і тихенько мені говорить, що в них є чіткі інструкції і протоколи. Тому вважаю дуже важливо, коли вже звертатись до лікаря, то власне, щоб цей фахівець виявив дійсну причину та вірний діагноз, так як це навчає Вища школа здоров'я з точки зору комплексного підходу до організму.